Родинні зв'язки три. Там всього три листочки. Я знаю, я знаю.
Ні-ні, там ти такий. Дивись на нього.
Язва.
Родинні зв'язки. Королем чого був перший чоловік Дженніс?
А матрасів.
Матрасний король, все правильно. Роксана, не розстроюйся. Ну.
Добре, е, чекай. Я не люблю програвати. Е, література один.
Але доведеться.
Ні, література сім.
Це вон, це вона, це він в дружини набрався.
Літер... Література сім.
Література сім.
Я граю жорстко.
Так, ти, ти, ладно.
Література сім. Увага. Як звали е, персонажа Джої, якого він грав, коли рекламував відкривачку для молока?
М, Зараз.
Друзі, нагадую, пишіть у коментарі, так буде цікавіше.
Але почекай, але дайте можливість мені теж відповісти.
Добре, але чекай.
Поки ти думаєш, я е, маю.
Майк.
Кевін.
Це був Кевін.
І в коментарях теж пишуть, що Кевін. І також, е, Юлю, я тобі маю передати, що ти не відігруєш на Дженніс.
Просто навмання сказала.
Будь ласочка, піднажми.
Так, так, давай, давай там не вийобуйтесь. Ми граємо за ваші бабки. Більше донатів, більше Дженіс. Давай. <laughs> Починається.
Я відігр... Я потім все відіграю, <laughs> як це робить Дженіс.